Добрий день, сьогодні таке коротке відео про вот такий от фонарик LED Multifunction Zoom Flashlight P90. Ну, китайський фонарик, коробка, правда, ну, зроблена так все він так красиво, коробка така гарна. Всередині інструкція. От сам ліхтарик і зарядка для USB. Ну, по самому ліхтарику корпус алюмінієвий, світодіод от такий, свічення голубеньке, ну, голубовате. Є контрольор зарядки. Це роз'єм для USB для зарядки. Ну, так ніби все плотно, гарно. І все би було замечательно. Зум є. Але одне но. Батарея незмінна. Тобто поміняти її ви не зможете. Коли ця батарея помре, а вона помре, не знаю через скільки часу, бо світить він взагалі-то недовго. Навіть на годину часу його не вистачає. Я би ще міг зрозуміти, якби тут був потужний світодіод, але він так собі не очень-то потужний. І зовсім не гріється. Ну, колбочка. У мене вдома є подібний фонарик, ну, значно якісніший. У нього оця задня кришечка відкручується і ставиться інша батарея. Ну, тобто, якщо навіть та сіла, ви собі можете взяти з собою кілька батарей 18650 і поміняти. Тут все, сіла і свободен, як то кажеться. Правда, тут є індикатор зарядки батареї, ну але що він вам поможе, як вам треба світло, а не індикатор. Вот. Так от, до чого я говорив, так мій фонарик після 3-4 хвилин роботи на ньому можна руки гріти. Настільки сильно нагрівається сама оця, ну, так би мовити, верхня частина. Зимою навіть прикольно, отак ідеш собі світиш, можна руку гріти. А цей ні, цей холодний. І не світить ніфіга, ну, по часу. А так, в принципі, ну, міг би бути. Ну, multifunction тут який multifunction? Типа темніше, темніше. Просто мерехтить і SOS подає. От і весь multifunction. Ну і щоб виключити його, то вам треба проклацати всі режими. Ну, це теж якось не продумано. У мене він виключається. От я, наприклад, включив, виключив. Потім, якщо я включив, він може стати. Тобто я можу вибрати, в якому режимі йому працювати. Але після того, як я нажав кнопку виключення, він виключається. А тут треба, от, как бы, все переклацати. От. Ну і шнурочок зарядки від USB. Такий теж хлипкий. От. Ну, от такий от ліхтарик. Я не знаю, я би такий не брав. Ну, я його і не брав, це на роботі такі видали. <laughs> От. Тому що, скажімо, от представте собі, що, ну, розрядився він, а зарядити нема, де світла нема. І чо? Який з нього толк? Я свій відкрутив, другу батарею вставив, закрутив, і він далі світить. Да? І я ж кажу, і той, що в мене вдома, 5 годин він железно витримує. Ну, правда, я там батареї маю нормальні, самсунговські. А тут щось якась фігня стоїть. От таке от. Дякую за перегляд.